Поки є світло, дивишся з компа, респект. <laughs> Як цар. Круто. Хорош, 430. А, це по тому. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Треба. Давай, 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 давай. Заводимось. На тобі на 117. А ти думав, що я тобі зараз проб'ю? Це ж захисник, в нього міцний НЛД. Так. Ти наш, ну. Лінкс. Лінкс, ти серйозно? Ти вийшов, Лінкс? Сюди? Треба, щоб ти виїхав. Оп, на 270. <laughs> Ми зараз БЗ, коротше, тут його просто фугасами розберемо. Я тобі дякую. Ну, типу, що ми один одному не допомагаємо, не заважаємо. Ой, ні-ні-ні-ні. Танкуємо. Танкуємо. Так, де ж ти там? Ну, 230, на жаль. А БЗшка, до речі, його пробив кудись. Ілля дав лайк. Лови відповідний також. <laughs> А ти втрапив в ДТП, респект? А все, ну, я так розумію, раз ти зараз дивишся з компа, то все добренько, сподіваюсь, без ушкоджень. У нас вже 1.5. До речі, мені треба виходити трошки левіше, щоб було ще мені зручніше пробивати цього AMX. Побачите, він танкує. Так. Ну тут він усюди жовтий. Окрім цієї планки збоку. Нормально зайшло. Так, що в нас там? Там у нас БЗ такий, трохи в нього проблеми. Ой, там такий ж самий. Лінкс, ти диви, що робить? Ну просто найхоробріший Лінкс в грі. Я такого ще не бачив. Так, а куди тебе пробивати? Щось я нічого не бачу. Куди тебе пробивати? А ти де його бачиш, БЗ? Тобі зручніше, мабуть, так справа його бачити, кудись пробивати. Що в нас там? Там мої поїхали, я сподіваюсь. Поїдь от сюди поїдь, щоб допомагати. Ми тут з БЗшкою, ну, впораємося. Все буде добре. Так. Нормально на 407 тобі. <laughs> Висунув лоба. Бачили, просто там є люк, і він, ну, він хитався, там було зелено, можна було пробити. Тому я і стріляв. От бачите, я вперед даю, і він такий оп, вперед. От бачите, оп, вперед. От зараз. Я даю вперед, і він хоп, нахилився. І він таке ж робив. Він вперед, танк нахиляється, він поки тисне назад, я бачу його башту. Ну що, давай. Я готовий, щоб ти виходив і ще так робив. У нас там МБТ робить. А ти що, заїхати бажаєш?
Так, питання, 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 питання. Як би нам тут виграти? Може поїхати реально... Тут 100, 152. Тут можна танкувати. Ти диви, що тут, а я не бачив це. На! А чого я не бачив це? Там ось куди ти пробивав, ти бачив його люк. Ти диви, яка історія. Ось воно що. А цей молодець поїхав якраз тоді, коли треба було їхати. Де там твій люк? А все, він заховався. Так що в нас там? 5-7. До речі, нормально. Ні-ні, давайте назад, не треба, не треба. Він тебе буде фугасами розбирати, і все. Не треба це тобі робити. О, їде, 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 їде. Ну я так, на всяк випадок, на 427. Поїдь назад. Нам треба зараз... Ти наш, не їдь, не їдь, не їдь, не їдь. Ні, залиш тут, залиш тут. Тут залиши себе там, щоб ти просто напрягав і дивився їх. Ми з БЗшкою тут в борти покидаємо. Так. Окей. 240. А ти не влучив в нього? І ти наш, ну ти що зробив? Ну ти який... Не можна залишати там позицію. Не можна. Ти наш. Дякую. Я тому і використав, що... Ну, хто знає, може тут БЗшка зараз буде. Ні-ні-ні, нам не можна. Нам не можна залишати цю позицію. Навіть можна поїхати мені вперед. Бачили, вони майже всі ось там. 56 на 82. От про що я кажу, ось він приїхав. Там дуже багато шотів. Там дуже багато шотів. Ну там БЗшка все, ну, все робить окейно. Так, в мене тут проблема. Це в мене тут є помічник. На! Так, ти будеш на мене їхати. Давай, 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 їдь. І ти ж будеш пуляти, БЗ? І що ми робимо з тобою? Ха-ха-ха, що ти зробив? Ти диви який. Так, ну давай, а ти забираєш його. Повинен забрати. Давай йому отак робимо. Ти ж пульнеш по ньому? Ти повинен його забрати.
Окей. Дякую тобі. Поїхали, поїхали. Так, там шотний AMX і два картони. Я думаю, що нам треба подивитися AMX, а після цього їхати в центр. Коротше, я їду ось сюди. Ага, все, він зрозумів. Який молодець, слухайте. Я потім чат передивлюсь, народ, зроблю паузу, тому що тут щось якийсь напружений бій. Головне, щоб в спину ніхто не заїхав. БЗ, ти думаєш повернутися назад? Я думаю, нам треба грати удвох. Нам не можна грати. У нас дуже велике КД. Ага, ти поїхав вниз. Ну, нехай. Та зрозуміло, що назад, але я думаю, що треба подивитися. Ти диви, що ти робиш. Ах ти де, який ти, а? Сховався, Су. Ось він де. Я так виплюнув в нього. Окей, зрозуміло. Та все зрозуміло, що назад. Зрозуміло, що назад. Треба. Треба їхати тут. AMX! А як ти БЗ знищив? Ось він де, цей AMX. Ти диви, що робить. Зараз до мене хтось приїде, так? Так, закінчився. Тепер треба ховатися за камінчик. Якомога швидше, тому що сушка зараз буде спускатися вниз їхати. Так. Як мені чекати? Знаєте, як мені чекати? Я знаю, як мені чекати. Мені треба чекати отак. Якщо вийде зліва, я побачу. Якщо вийде справа, я також побачу. Правильно ж? Правильно. Все, стоїмо. Ти забереш його, ліс? Єпар, єпар, єпар. Так, окей, забрав. Де ж ти вийдеш, Су? Хоча б ти не виїхав от зараз, прям справа. Ліс, тримайся, тримайся, ліс. Мені головне когось із них побачити першим, стрільнути і забрати. Тоді, ну, головне не отримати шкоду. Якщо отримую шкоду, то все, біда.
Пум-пум-пум. Головне, знаєте, щоб він не пролетив вниз туди, коротше. Я його не встиг побачити. Але він знає, де я. Тут треба чекати. Треба чекати. Фух. Так, треба дихати, бо я щось трошки напрягаюсь, аж руки зомліли. Фух. Головне, щоб вони вдвох не приїхали. А в чому прикол, вони можуть приїхати вдвох. Знаєте, що треба зробити? Якщо вони поїдуть тут знизу до ліса, то я сподіваюся, що він їх побачить. Але мені б їх тут... Я не знаю. Я спробую, може тут когось підловлю. Як ото БЗ наш закінчився, на жаль. Дуже-дуже було жаль його. Канон, ти думаєш, що вони вже переїхали? Ну, було б правильно з їх боку удвох поїхати мені в спину. Ну, я тут нікого не бачу. Тобто вони тут, типу, не їдуть. Якщо вони тут не їдуть, то де вони можуть бути? Лампи немає? Лампи немає. Треба знову їхати туди, де я був. Так, поки лампи немає, треба дивитися назад. Ліс, тримайся, тримайся, ріднесенький. Ти ну, коротше, молодець, прям все круто. Так. Су, а де? Тицні. Де? Ну тицни на мапу, ну де він? Окей, цього ми знайшли. Стоп. Лампа. Лампа, Скорп. Де ти, Скорп? Де ти, Скорп? Прикол в тому, що Скорп, він цей. Ну, в нього, якщо він буде їхати, то, ну, в нього все погано з оглядом. А в мене так собі також з оглядом. Ай-яй-яй. І хвилина. Ну, коротше, ага, на базі, на базі. Ой, би встигнути мені. Ти з'їхав з бази. А де ти, Скорп? Коротше, їдемо. Все. От мені б зараз би якраз ці ракети.
Скорп показав мені, що він на базі. Навіщо? Не знаю. Ой, Скорп, тільки не поїдь, Скорп. Тільки не поїдь. Скорп, тільки не поїдь. На! Фу, забрав просто! О, не знаю, що там було у вас у чаті, перепрошую, народ. Але прям цей. Руки прям. Коротше, усе щастя в ЗСУ. От прям усе щастя, що було в бою, усе, що плетіло в ЗСУ, в ЗСУ. Так, мені треба трошки цей, попити води, бо щось руки трошки тремтять. Фух. Я навіть водою облився. Ну, це напій з вітамінками. Коротше, це на гайд піде, це на гайд, я на канал потім окремий відос заллю. Скільки я? 6007 фрагів. 1880, ніфіга собі. Ну це, коротше, на ньому кращий бій.